А ось і лісова фіалочка зустрілася на моєму шляху. Запашна та дуже гарна і тендітна. Дивіться, яка вона гарна, яка чудова. І кожен радіє, що Україна така квітуча. І ще цілі галявини, як в нас кажуть, бурячкового рясту. Він буває різний, і синій, і білий, і ось такий, на який ми кажемо бурячковий. А ось синенький потрапив до уваги. На жаль, не зустріла сьогодні білого. Наступного разу обов'язково прийду, щоб його пошукати. Ось бачите, ціла галявина цього нашого улюбленого українського рясту. Ціла галявина вздовж, попід дорогою, дорога, все всипано чудовими квітами. Звичайно, щоб це було в сонячну погоду, то тут тільки бджолки, бджілки б не давали навіть нам пройти. Ось продовження галявини. Вся галявина всипана цими чудовими лісовими квітами. Яка радість, що я сьогодні побувала в лісі і хочу цю радість подарувати і вам. Неймовірна краса. І ось такий букет із чудових квітів я хочу показати вам, щоб ви побачили, як це гарно і як це приємно.